Привіт, Євгенія.
Привіт.
Твій улюблений птах?
Ворон.
Улюблена квітка?
Лілея.
Улюблений колір?
Чорний.
Угу. Контраст такий.
Ага.
Твій улюблений письменник?
Багато їх. Можу вирізнити Вільяма Сомерсета Моема.
Угу. А поет?
Лермонтов.
Драматург?
Важко сказати.
Добре.
Бернард Шоу, я не знаю.
Добре. Художник?
Рембрандт, да Вінчі, прерафаеліти, особливо Вотерхаус. Люблю прерафаелітів.
Чим ти займаєшся в житті?
Навчаюся, займаюся творчістю, полюбляю це.
Чим цікавишся, якою творчістю?
Цікавлюся дизайном, ілюстрацією.
Угу.
Останнім часом дуже захопилася 3D-дизайном.
Угу.
Можна сказати, це моя пристрасть. Ось.
А ким ти бачиш себе через 10 років?
Через 10 років насамперед людиною, дуже пафосно звучить, бажано успішною людиною.
Нормально. Так. Чим ти займаєшся?
Я займаюся 3D-графікою, певне. Принаймні можу точно сказати, що я займаюся і надалі своєю реалізацією.
А в тебе є сім'я, діти?
Так, у мене є сім'я, дай Боже, чоловік і діти теж, дай Боже.
Угу. Угу. Добре. Твій улюблений літературний персонаж?
Ну, взагалі подобаються персонажі архетипу Мефістофеля.
Угу.
Знаєш, такий
Угу. Я розумію.
коварний красавчик. Але, ну, такий спокусник на темну сторону, але насправді...
Bad boy.
Або романтичні герої, Лермонтівський демон, наприклад.
Так. Так, я тебе розумію. Добре. А твоя найбільш характерна риса? Характеру, не знаю.
Люблю працювати.
Угу. А твій головний недостаток?
Інколи дуже сильно захоплююсь, знову ж таки, роботою або чимось іще. Можу перезбудитися і все.
Угу. Добре. <laughs> А ти амбіційна?
Так.
А що тебе надихає?
Надихає те, що навколо мене, творчість інших людей і, як не дивно, мотивація мене надихає.
Угу. Угу. А що ти більш за все ненавидиш?
Лінощі, брехню, лицемірних людей.
Угу.
Так.
А що ти не можеш пробачити?
Знову ж таки, брехню і, наскільки я зрозуміла, лицемірство.
Якості найголовніші для чоловіка.
Розум, відповідальність, чоловічність, <laughs> якщо так можна сказати, мужність,
Мужність. Угу. Угу. Для жінки.
також розум та жіночність.
Любов — це. Внезапно.
Любов то є така, Вася, вещь, коли <laughs> ти можеш, коли ти разом з людиною не тільки через якісь її позитивні риси, а коли ти разом із людиною ще й через певні недоліки.
<laughs> Продовжай. Угу. Угу.
Так.
З якою історичною особою ти би хотіла поговорити?
Гофман.
<laughs> Красавчик. Що би ти спитала?
Я би спитала: чувак, як? Що в тебе в голові коїться взагалі?
Sandman.
Є.
Добре, чи хотіла би ти щось змінити у своєму минулому?
Ні.
Твоя ідея щастя.
Щастя потрібно шукати у кожному моменті, кожного дня. Воно тут, воно зараз, воно з нами. Треба його бачити просто.
Ідея нещастя. Тобто, коли ти будеш найбільш нещаслива? Ніби.
Напевно, для мене нещастя – це синонім до слова нереалізованість.
Найбільший страх.
Ой, <laughs> втрати близької людини, каліцтва.
Угу. Угу.
Так, певно, це і є найбільші страхи.
Твій девіз?
Важкий труд завжди буде тебе завжди винагородять за важкий труд.
Угу.
Головне вірити у себе і працювати.
А що би ти спитала в Бога?
Я б спитала, що він думає, яка його думка щодо релігії.
Дякую, Женя.